Приютівська громада почала приймати вимушених переселенців у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді населені пункти прихистили людей з Бахмуту та Лиману. Минулого тижня громада зустрічала евакуаційний поїзд з Покровська.
Приймаємо ми в Новоселівку і на Войнівку. У нас там визначені місця з обладнанням, з продуктами харчування на перший час, є ліжка, постілі, сам, все необхідне, враховуючи будь-який контингент, який до нас прибуде.
Аби робота була чітка і злагоджена, а вимушені переселенці отримали допомогу, задіють чимало організацій.
Нам вже здійснили свою допомогу громадські організації десяте квітня, Червоний Хрест, громадська організація, яка надає допомогу у вигляді продуктів харчування Волчі Кічен, здається, і Кіровоградський обласний гуманітарний штаб, який курує Департамент соціального захисту населення Кіровоградської обласної адміністрації. Ми їм дуже вдячні, вдячні нашим партнерам постійним, які нам допомагають створити логістику, привезти, відвантажити, розвантажити. А що стосується людей, яких ми приймемо, то відповідно до контингенту, який в нас буде, це чи то люди похилого віку, чи родини з дітьми, чи люди одинокі, чи маломобільні, ми вже будемо вирішувати ці питання так, як і завжди.
Згідно з новими правилами, новоприбулих громадян розселяють у місця тимчасового, а не компактного проживання.
Якщо буде потреба, у нас в резерві є навчальний заклад, який готовий тимчасово, ну, скажімо так, на перетримку прийняти іще, ну, понад сімдесят осіб. Але це, ну, тимчасово. Але надалі ми будемо бачити по ситуації. Звісно, ми не залишимо наших співвітчизників на призволяще, і якщо буде потреба, то будемо облаштовувати місця.
Отримують допомогу і ті, хто приїжджає з маленькими дітьми.
Якщо приїздять родини з маленькими дітьми, у нас в центрі надання соціальних послуг є певна кількість того забезпечення для малих дітей. Але і, звісно, якщо дітки будуть виявлять бажання родини відвідувати дитячий садочок або навчання у вигляді офлайн, тому що багато з них продовжує навчання онлайн, то у нас безкоштовне харчування організовано. І у нас є певні запаси продуктів харчування, нам допомогли наші місцеві сільгоспвиробники, наші партнери, які постійно допомагають, це мережа магазинів «Маркетоп», Оптовичок. Я вже казала, що дуже багато людей відзивається, наші товариства з обмеженою відповідальністю, сільськогосподарства. У нас є певний запас продуктів харчування і є в центрі надання соціальних послуг одяг, який нам надавали релігійні організації.
Зараз на території Приютівської громади проживає близько тисячі вимушених переселенців.